Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Минулого разу начальник відділу соціальних допомог управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій розповідала про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію та інвалідам. Тема сьогоднішньої передачі – допомога на догляд за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Отже, пані Богдано, традиційно перше запитання – кому така допомога призначається?
Допомога на догляд за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу призначається відповідно до статті п'ятої Закону України про психіатричну допомогу. Порядок надання такої допомоги регламентується постановою Кабінету міністрів від другого серпня двохтисячного року. Право на допомогу на догляд має дієздатна особа, яка зареєстрована або постійно проживає на одній житловій площі разом з інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Така допомога надається у грошовій формі з метою підтримки сім'ї, в якої є хвої, на утриманні якої є хворий родич, а також для створення належних умов для проживання інваліда у сім'ї.
Для отримання цієї допомоги які, знову ж таки, необхідні документи?
Допомога така призначається за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання. Тож для призначення цієї допомоги необхідно до управління праці та соціального захисту населення подати наступні документи: заяву встановленої форми, документ, що посвідчує особу, довідку про склад сім'ї із зазначенням прізвищ, імен та по батькові всіх членів сім'ї, довідку про наявність земельної ділянки та про розмір такої ділянки в разі наявності, довідки про доходи кожного члена сім'ї за попередніх шість місяців, тобто шість місяців, що передують місяцю звернення, а також медичний висновок про те, що інвалід першої чи другої групи внаслідок психічного розладу потребує стороннього догляду.
Яким є розмір цієї допомоги, про яку сьогодні йде мова?
Із сімнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року розмір допомоги на догляд визначається як різниця між трьома прожитковими мінімумами для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом за попередніх шість місяців. Розмір середньомісячного сукупного доходу обчислюється відповідно до вимог методики обчислення середньомісячного сукупного доходу для всіх видів соціальної допомоги. До складу сім'ї особи, яка претендує на призначення допомоги на догляд, враховуються чоловік, дружина, рідні, усиновлені та підопічні діти, а також діти, які навчаються на денній формі навчання до досягнення ними двадцятитрьохрічного віку, але за умови, що вони не мають власних сімей. Також до складу сім'ї при визначенні середньомісячного сукупного доходу враховуються діти, які визнані інвалідами з дитинства першої чи другої групи, а також інваліди першої групи, які проживають разом із батьками. Окрім того, до складу сім'ї враховуються непрацездатні батьки чоловіка та дружини, які проживають разом з ними та не мають власних доходів. При цьому до складу сім'ї не враховується інвалід першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, якщо він не входить до складу сім'ї вище мною переліченого, тобто він, якщо він не є родичем. Також до складу сім'ї не враховуються особи, які перебувають на повному державному утриманні.
Ви, пані Богдано, сказали, що оцей розмір допомоги встановлено із сімнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року. До цього часу він, напевно, іншим був.
Я ще хотіла б додати, що розмір допомоги враховується як різниця між трьома прожитковими мінімумами та середньомісячним сукупним доходом, але не може бути більшим як розмір мінімальної заробітної плати.
Mm.
Це на даний час із сімнадцятого червня дві тисячі шостого року і на даний час таке. Розмір мінімальної заробітної плати відповідно до закону України про державний бюджет у дві тисячі тринадцятому році становить тисячу сто сорок сім гривень. Із грудня цього року розмір допомоги становитиме тисячу двісті вісімнадцять гривень. До червня, до сімнадцятого червня дві тисячі дванадцятого, як я вже зазначала, був зовсім інший підхід до визначення розміру допомоги. Розмір допомоги був сталий і становив він десять відсотків мінімальної заробітної плати.
Mm.
На даний час він зріс, суттєво зріс в десять разів.
Суттєво зріс.
Хоча тут теж потрібно доповнити, що розмір допомоги на даний час він не є сталим, тобто він в першу чергу залежить від доходу сім'ї.
Він не може бути меншим за розмір мінімальної заробітної плати, якщо дохід сім'ї є більшим, тобто він визначається від доходу сім'ї, але не може бути більшим за мінімальну заробітну плату, за тисячу сто сорок сім гривень.
Угу.
Також в чому пройшла зміна, це у порядку врахування сукупного доходу. Раніше при визначенні права на надання допомоги на догляд враховувався прожитковий мінімум на кожного члена сім'ї, а тепер три прожиткових мінімуми. Тобто це теж таке збільшення допомоги, бо багатьом одержувачам допомога не виходила в зв'язку із доходами. Розмір пенсії не дозволяв претендувати на таку допомогу.
Угу.
Ось.
Е, на який термін ця допомога встановлюється? Також, напевно, якісь обмеження є в часі.
Так, допомога надається із дня з місяця звернення за такою допомогою і призначається терміном на шість місяців. Якщо ж дієздатна особа, яка проживає разом з інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, є непрацюючим пенсіонером, то в такому випадку така допомога призначається на дванадцять місяців на підставі копії трудової книжки. Для продовження виплати допомоги на догляд на наступний строк необхідно подати всі документи, перелічені мною раніше, окрім висновку медичного закладу про необхідність догляду за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу до закінчення строку, на який цей медичний висновок видано.
Е, чи є причини, через які ця допомога може бути припинена? Які саме?
Так, є ряд причин, з яких ця допомога може...
Ну, окрім завершення терміну, на який вона надається.
Так, окрім завершення терміну, допомога може бути припинена в зв'язку із смертю одержувача допомоги чи, власне, інваліда, на якого призначена допомога, в зв'язку із переїздом в іншу місцевість, але в такому випадку виплата допомоги припиняється за попереднім місцем проживання та виплата її відновлюється, виплата допомоги відновлюється за новим місцем в реєстрації з часу припинення. Це такі от основні причини, так.
Основні причини, так? А чи є е, в цьому випадку зловживання, зокрема в Калуші, що несправедливо допомога виплачувалася?
Так, на жаль, трапляються випадки, оскільки для призначення цієї допомоги на догляд необхідна інформація про доходи всіх членів сім'ї, то протягом дві тисячі тринадцятого року Державним соціальним інспектором управління праці та соціального захисту населення виявлено п'ять випадків зловживання з боку одержувачів допомоги. Основна причина – це неподання інформації чи повної інформації про доходи. Це і дохід від продажу земельної ділянки, дохід від здачі земельної ділянки в оренду, дохід від продажу квартири. Також не була подана інформація про допомогу по безробіттю, яку одержувач допомоги одержував в центрі зайнятості. От внаслідок таких зловживань було надміру виплачено допомоги на суму сім тисяч чотириста сорок три гривні. На даний час четверо громадян вже повернули надміру виплачені їм кошти. Ще одна справа перебуває на опрацюванні. В разі, якщо кошти не будуть повернені добровільно одержувачем допомоги, то в такому випадку управління змушене буде звернутися до суду, щоб повернути ці кошти.
І, пані Богдано, на даний час скільки в Калуші є одержувачів цієї допомоги?
На даний час на обліку перебуває сто тридцять сім одержувачів допомоги на догляд. Хочу зазначити, що до підвищення розміру допомоги на обліку в управлінні перебувало значно менше одержувачів допомоги на догляд. Так, станом на перше червня дві тисячі дванадцятого року, власне, до набрання чинності змін, так, нової методики нарахування, на обліку перебувало дванадцять одержувачів допомоги, тобто десять разів.
Нової методики цієї нарахування, та? То в десять разів зросла як розмір допомоги зріс, так і кількість одержувачів.
Так, так, так і кількість одержувачів.
Але, звичайно, всі ці одержувачі отримують її не безпідставно, окрім цих чотирьох чи п'яти випадків, що ви назвали. Отже, в місті є, ну, така кількість, на жаль, людей, які потребують цієї допомоги.
На жаль, так, так, на жаль.
І, пані Богдано, на завершення передачі традиційно координати вашої служби, адже інформація, ну, специфічна і краще отримати її безпосередньо на місці. Прошу.
Так, управління праці та соціального захисту населення знаходиться за адресою вулиці Івшина, дев'ять, перший поверх. Для зручності громадян та з метою покращення прийому громадян, прийом заяв та документів здійснюється за, в управлінні праці здійснюється за попереднім записом. Записатися можна як за телефоном п'ять двадцять один п'ятдесят п'ять, так і безпосередньо в управлінні. Часи часи прийому – робочі дні з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцяти п'ятнадцять, в п'ятницю з восьмої ранку до шістнадцяти нуль нуль без перерви на обід. Додаткову інформацію також можна отримати за телефоном п'ять двадцять один п'ятдесят п'ять або в кабінеті сто десять управління соціального захисту.
Пані Богдано, я вам дякую. Вам, шановні глядачі, я нагадаю, що На жаль, таку не вельми приємну тему сьогодні розповідала начальник відділу соціальних допомог управління праці і соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій. Отже, розповідала вона про допомогу на догляд за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. А темою нашої наступної передачі стане допомога по догляду за інвалідом, знову ж таки, за інвалідом першої групи, а також компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги. Я вам дякую за увагу. На все добре.